Все дуже швидко і просто. Нам потрібно використати не просто extrusion, а ми скористаємось інструментом Sweep. Так, для цього є такий інструмент, як Visibility and Graphics Overrides. Тобто необхідна довжина. Так як це сонцезахисний козирьок навіс, як мінімум метр, приймемо навіть метр 20. Ось така. І вона буде в нас антрацитового кольору. Так, тож, у нас є профіль і є замкнений контур. Ось наш результат. Двічі натискаємо ОК, отримуємо ось такий елемент, заховуємо їх як категорію, тому що це допоміжні лінії побудови. Колеги, доброго дня! Готові вивести дизайн своїх фасадів на новий рівень, використовуючи інструменти Revit. Пропоную вам ознайомитися з сміливим рішенням та неординарним підходом до створення сонцезахисних навісів, які будуть контролювати сонячне випромінювання на ваших фасадах. Я досить часто раніше в своїй роботі пересікалася з такими проблемами у молодих архітекторів, як побудова геометрії фасадних таких от елементів, тобто якийсь неординарний підхід, наприклад, як цей архітектурний сонцезахисний козирьок. Я поєднаю два інструменти. Один я вже показувала, це інструмент Edit Profile, коли ми змінюємо профіль конструкції навісної стіни curtain wall. Про це можна подивитись один з моїх попередніх туторіалів, як це створюється. Даний файл можна буде скачати всім моїм патреонам та підписникам на моїй сторінці Patreon. Файл заготовки всім, хто підтримує мене, так? А вже повний файл, всю модель можна придбати в мене в магазині Patreon одноразово за доступною ціною. Так? Там будуть всі вузли, які я набирала, і також фільтри, які показують використання профілю та переріз профілю. Перейдемо на фасад північний в моєму випадку. Заготовка в мене стандартна. Дане рішення архітектурне можна знайти в багатьох архітектурних журналах. Це такий собі підхід, досить новітній і сучасний для того, щоб зменшити вплив сонячного випромінювання на масивні фасадні конструкції вітражів. І так, як завжди, лініями моделі поверх площини фасадної стінової конструкції я виконала заготовку, дотримуючись певних пропорцій, виконала ось таку заготовку. Лінії моделі в Revit відображаються завжди і на 3D-виді. Тобто вже на 3D-виді я можу одразу ж перейти до вкладки «Архітектура». У мене є приблизна градація, розбивка на елементи, значить, всіх контурів, які будуть йти навколо конкретних вітражів. Так? Ну і використовуючи якраз в даному випадку вже заготовлені контури вітражів, а навіть не лінії моделі, так? Ну, тут простіше буде тим, хто скачає, а тим, хто схоче набрати сам, будь ласка, у мене дуже багато туторіалів, де я пояснюю, як на площині стінової конструкції, перейшовши на фасад, на один з фасадів в Revit, так, в диспетчері проекту, можна вималювати будь-який паттерн або будь-яку заготовку ескіз вашої майбутньої форми, або ж траєкторію, по якій буде рухатися ескіз майбутньої форми. Так ми і зробимо. У нас заготовка є, переходимо до компонент, модель в контексті, створити нову модель. І це в мене буде категорія стіни. При проєктуванні Building Informational Modeling, тобто інформаційному моделюванні будівель та споруд, до цього потрібно відноситись досить серйозно, тому що категорія, яку ви обрали, буде якраз відповідати за розрахунки, за кількість матеріалу в таблицях, за об'єми, площі і тому подібне. Ми обрали, що це в нас буде категорія стінова конструкція. Далі видавлюванням просто ми тут не обійдемося, так як в нас, подивимося, так як в нас контур має, ну от фриз цей виступаючий, має певну випуклу, ввігнуту форму по закінченню цього сонцезахисного козирька. Так? Тож нам потрібно використати не просто extrusion, а ми скористаємось інструментом Sweep. Так, спочатку обираємо Set Work Plane. Нам потрібна площина стінової конструкції. Ми її обрали, можемо показати, ось вона. До речі, з нею можна навіть ось таким чином працювати. І можна подивитися, що це в нас дійсно зовнішня частина стінової конструкції.
Зовнішня грань. Далі переходимо в вкладочку Create, Modify Sweep і обираємо контур. Через Tab обираємо контур необхідного нам. Якщо не видно, в принципі, можна ось таким чином обирати даний контур. Можна взагалі перейти на фронтальний вид. Так, ось він. Для того, щоб підправити, а можна, в принципі, контур підправляти прямо на тому фасаді, площину якого ви обрали. Так, ось таким чином. До речі, найперша грань контуру траєкторії якраз буде містити ось цей елемент, точку, де ви будете малювати профіль, який буде рухатись по цій траєкторії. І це дуже важливий момент. Тож, маємо наш контур, натискаємо ОК. Контур є. Так, далі. Далі малюємо контур профілю. Контур профілю в даному випадку, в принципі, зручно малювати прямо на 3D-виді. У нас була заготовка на фасаді північному, де орієнтовно товщину профіля, ширину профіля я приймаю десь 400 мм. Тобто один буде профіль 400, інший профіль 400, і між ними 50 монтажний зазор. Так. Дивимося обов'язково, в яку сторону буде рухатись профіль. Це початок нашої траєкторії, ось цієї точки, це початкова грань. Тобто ми виходимо, от малюємо профіль ось таким чином. І далі він у нас рухається по заданій траєкторії. І тепер ми обираємо лінії, можемо ввімкнути робочу площину, лінія, і ось наш центр. І далі необхідна довжина. Так як це сонцезахисний козирьок навіс, як мінімум метр, приймемо навіть 1,20 м його довжину. Далі 400, це те, що я казала, це в нас буде його товщина. І далі ось таким чином я можу швиденько зробити один і другий поділи лінії, так? І далі ось таким чином, скажімо, хай буде на 120, перейти до заглиблення, ну, до ось такого напівтавра. Конструктори мене зрозуміють і подякують. Так, і прибрати зайву лінію. І тільки тепер я можу точно виставити ширину, довжину, тому подібне. Можна зробити 100, наприклад, ось таким чином. Тож, в нас є профіль і є замкнений контур. Ось наш результат. Двічі натискаємо ОК, отримуємо ось такий елемент. Далі, це в нас елемент, от, який відноситься до категорії стіни, але це елемент модель в контексті. І редагуємо ми його через кнопочку Edit in Place в категорії Model, тобто модель в контексті. Так, далі. Нам потрібно такий же елемент виконати тепер ось для цього нашого вітражу. Для цього ми знову йдемо створити свіп, тобто рух по контуру траєкторії. Я тут пришвидшу процес. Ось таким чином ми виконали наш цікавий нетривіальний фасад. Далі, для того, щоб на 3D-виді не відображались лінії моделі, ми просто приховуємо їх як категорію, тому що це допоміжні лінії побудови. До того ж, якщо у вас в них є декілька видів, просто приховуєте їх як категорію. І важливий дуже інструмент даного уроку. Якщо ми хочемо показати цікаві якісь вузли або розрізи в 3D, взагалі для того, щоб було зрозуміло, наприклад, замовнику або виконавцям схематично, як виконувати дані елементи. Так, ось таким чином, наприклад, я виконую 3D-розріз, і на 3D-розрізі, навіть якщо ми приховуємо категорію самого контуру бокса нашої 3D-підрізки. Так? І навіть якщо ми закинемо даний вид на аркуш, наприклад, поверх штриховками незручно малювати взагалі, ну от як заштрихувати всі стіни однаково. Незручно просто окремо заштриховувати штриховками, наприклад, через вкладочку анотації і робота з штриховками через regions. Да? Так, для цього є такий інструмент, як Visibility and Graphics Overrides, тобто це налаштування видимості та графіки. Взагалі, спойлер, це найголовніша кнопка для графічних видів, для шаблонів графічних видів в Revit. Тож, ми можемо обрати тут категорію стіни, ось вона, і обрати штриховку всіх стін одразу в перерізі чорним кольором. Але я наголошую, це стосується тільки стін. Так? Тож, ось таким чином ми маємо однотонну заливку з'єднання всіх стінових конструкцій. Якщо ви хочете розділити і показати, що ось дійсно у вас тільки тут профіль конкретно, скажімо, цієї частини козирка, а тут його можна віднести як і до стінових конструкцій в категорії саме в Revit для підрахунку, скажімо, об'ємів та площ у вашому проєкті по фасадам, так, по розділу фасади, так і для того, щоб, наприклад, схематично все показувати, то такий буде лайфхак – це створення фільтру. А фільтр ми створюємо дуже просто. Заходимо в вкладочку «Фільтри», обираємо фільтр, який ми назвемо Wall Element. Окей. Для нього в наступному стовпчику обираємо категорію стіни. Так. Поки що натискаємо просто ОК. Ось наш фільтр Wall Element. Натиснемо поки що ОК. І для того, щоб якось по-іншому на розрізі показати, на 3D-розрізі показати заливку або штриховку даного нашого конкретного елемента, ми присвоїмо йому марку, наприклад, V1.
Тепер знову клікаємо у вільному місці, повертаємося до вкладки Visibility and Graphics, переходимо в категорію фільтри. І, в принципі, здавалось би, що якщо ми захочемо зараз якимось певним кольором зробити заливку для конкретного елементу, Apply, все одно вона буде використовуватися абсолютно для перерізів всіх стінових конструкцій, тому що тут ще поки що не заданий критерій. А для того, щоб його задати, переходимо в вкладочку Edit, обираємо наш фільтр Wall Element і йдемо до третього стовпчику фільтр правила фільтрування. Нам потрібно знайти в переліку типів параметрів, по яких ми відфільтруємо зараз штриховку цієї стіни. Тобто обираємо марка, еквівалентне V1. Окей. І зараз нам просто необхідно застосувати даний фільтр. Я його можу навіть трішечки змінити. Яким чином? Зробити фон ось такого кольору, а штриховка, скажімо, буде ось така, і вона буде в нас антрацитового кольору. Так, окей. І тепер, коли я натискаю Apply, в мене виконана штриховка, все дуже швидко і просто, конкретно нашого профілю, який ми виконували через інструмент Model in Place на вкладочці Архітектура. Таким чином, тепер можна виконувати дуже багато різних вузлів, або навіть схематично ось такі ділянки подавати на фасаді. Даний фільтр буде працювати навіть на розрізах. Тобто, якщо я створила якийсь розріз, Go to View, перейшла до нього, так, і в мене на розрізі видно ось мій цей елемент сонцезахисний, так. Давайте його прямо ось таким чином виділимо. Фактично вузол покажемо. Так. І при певній деталізації, якщо я просто додам фільтр, який я вже створила, І те саме оберу штриховку, можу ту саму, абсолютно ту саму, тобто з тими ж налаштуваннями графіки. Окей, окей, apply. І я отримаю ось таке графічне уточнення, що саме я показую на своєму там вузлі, тощо, так. Ну і далі залишилась робота за мною. Тож, ось таким чином ми з вами створили форму архітектурного сонцезахисного козирка. І дякую вам за увагу. Дану модель можна буде скачати на моїй сторінці Patreon. Буду дуже вдячна всім за підтримку. Для мене це дуже важливо, тому що розвиток мого каналу в перспективі має дуже багато цікавих ідей та проєктів для втілення. А для цього було б класно, якби ви підтримали мій канал лайками, коментарями, можливо, в коментарях напишіть, які теми вас в майбутньому цікавлять. В наступному туторіалі, я думаю, ми продовжимо працювати з різними рішеннями щодо фасадних та інтер'єрних вузлів. І це буде стосуватися і житлових будинків, і офісних приміщень. Тож залишайтесь на зв'язку. Дякую, що були зі мною сьогодні, і до наступних зустрічей.